Є тільки єдина ефективна молитва – це молитва з вірою. Єдина ефективна молитва – це коли ми віримо в те, чого просимо. Це коли ми віримо в це. І, звичайно, ми будемо просити перемоги для нашої України. І це ще одне питання. Чи є тут хтось, хто вірить в те, що Бог дарує перемогу? Амінь. Я днями минулого тижня був на, а, на молитві, на спільній екуменічній молитві, де були представники різних конфесій. Там були католики з Римської церкви, з різних, там, з єзуїтів, з інших е, орденів. Там були греко-католицькі священники, було багато пасторів протестантських з різних. І ми і якби, і молились за Україну, так? Кожен мав якусь молитву за ту чи іншу сферу. І таким чином відбувалося це служіння, так, спільне, повний зал людей. І, і в кінці вийшов помічник капелана, і ми робили разом збір для, для потреб армії. І він сказав таку фразу, я думаю, раді цього треба було прийти тільки. І він каже, дивіться, як важливо, щоб ми тут у тилу вірили в перемогу. Тому що він каже, а як будуть вірити військові, які там в агонії битви, які там кожного дня бачать смерть? Як вони будуть вірити в перемогу, якщо ми тут не віримо? Як вони, повертаючись сюди, будуть зустрічати нас, які, які не впевнені, які не знають? Звичайно, що їм буде важко вірити. І ми, як церква з вами, ми є носіями віри. Ми є тими, хто покликаний нести віру в цей світ. Віру в Божу перемогу. Віру в Божу славу. Амінь. І я надихаю нас, щоб ми, молячись за Україну, щоб ми вірили, очікували, буде перемога. Зараз, дивлячись новини, знаєте, відчуваючи настрої суспільства, ти розумієш, що як то все важко, як ми всі стомились, яким, як, як довго це триває, ця битва. І руки опускаються. Але коли ми подивимось об'єктивно на ситуацію, це велике чудо.
Те, що ми сьогодні стоїмо, те, що Україна до сьогодні стоїть і бореться, це велике чудо. Це чудо Боже для нашого народу. Я слухав одного блогера, він каже, якщо б у дві тисячі двадцять другому році Равлик вийшов із Донецької області, він би був вже десь за межами України, десь в Європі, в Румунії або Словаччині. Російська армія здійснила повномасштабне вторгнення і висунулась тисячами військ. І не дійшла навіть до кордонів Донецької області. І все це завдяки тому, що хтось вірив, хтось стояв, хтось бився. І моє послання сьогодні для нас, щоб ми вірили і дякували Богу, і бачили, як Він дарує нам перемогу. Це буде справжня молитва віри. Це буде справжнє світло надії для сьогоднішньої ситуації. Ти дивишся новини, там корупція, там, там зрада, там, там все пропало, Т Ц К всіх ловлять, і, і, і воно нагнітає. Але дозвольте мені щось сказати. Але Бог говорить щось інше, ніж новини. Бог все там же ж. Він царює і панує. І найкращим прикладом для цього буде, звичайно ж, Давид і Голіаф. Голіаф три метри заввишки, професійний воїн, в нього достатньо ресурсів, і всі навколо бояться. І ніхто не вірить. І він тільки те й робить, що пишається своєю силою. Він показує, який він могутній. І щось схоже робить сьогодні Росія, посилаючи на нашу землю сотні, п'ятсот, шістсот шахедів одночасно. Це виглядає страшно. Це виглядає жахливо. Ракети, балістика. Ми бачимо ці втрати. І ми дивимося, де наші ресурси? Америка нам має дати ці, як вони називаються? Томагавки. Ми вже, вже чекаємо, коли ті томагавки будуть. Три роки назад треба було томагавки давати. Ми дякуємо Америці, правда? Буде зброя, буде все, що потрібно. Не тому, що Америка, тому що Бог стоїть за Україною. Але я намагаюся сказати, що об'єктивно дивлячись на, на наші ресурси, нам не вистачає.
Але Бог має достатньо. І ось вийшов Давид проти Голіафа, і Голіаф сміється з нього. Голіаф три метри заввишки, але дозвольте мені щось сказати вам. Давид повний Духа Божого. Голіаф має спис завтовшки, як ткацький вал, але дозвольте мені щось сказати сьогодні. Давид повний Духа Божого. Голіаф в обладунках і в зброї, але дозвольте мені щось сказати. Давид вийшов проти нього повний Духа Божого. І він каже, я проти тебе йду з іменем Господа мого. І ми знаємо кінець, алілуя. Можна пишатись зброєю, можна пишатись досвідом, можна пишатись могутністю, а можна мати дух Бога, можна мати віру Божу, можна мати Його серце і з ним протистояти злу, протистояти ворогу. І я хочу сказати це для вашого життя, для нашого приватного життя. В нас кожного дня битва. В нас кожного дня є виклики, життєві обставини, які виглядають як страшні, які виглядають як, як, як такі, на які ми не маємо відповідей. Але сьогодні моє послання до тебе – Божий Дух у тебе є. У тебе є Божа віра в те, що Він обіцяв, буде здійснено. В те, що Він обіцяв, буде здійснено. Послання до Римлян, восьмий розділ, ми читаємо такий вірш, він каже, усе це ми перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив, Ісусу Христу. Мій брат і моя сестра, давайте вийдемо до цієї молитви, як до битви. Можливо, не маємо достатньо ресурсів. Давайте вийдемо як до битви. Можливо, у нас немає достатньо досвіду. Давайте вийдемо як до битви, в якій ми маємо Божий Дух, в якій ми маємо Божу силу, Боже помазання на вас, Боже благословіння для вашого життя. Кожна битва, з якою ви стикаєтесь, у нашого Господа є на неї відповідь. У нашого Господа є ім'я, яке вище імені цієї проблеми, яке вище цієї обставини.
Тому приходь до молитви і скажи, я йду до тебе з іменем Господа. Алілуя! Давайте піднімемось. Давайте скажемо, ми йдемо проти тебе з іменем Господа. Ми йдемо проти тебе з вірою в могутнього Бога. Галилуя! Бог, ми дякуємо Тобі. І я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай ми, як церква Твоя, ми піднімемося у вірі, Бог. Нехай ми, як церква Твоя, ми будемо сповнені Твого Духа, Бог. Боже, я дякую Тобі, що коли наші очі бачать обставини, коли наші вуха чують, чують ці новини, Бог, ми протистаємо проти цього іменем Твоїм. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молимося за нашу державу, Господь. Ми молимося за наш народ і ми благословляємо в ім'я Ісуса на перемогу. На перемогу. На перемогу, Господь. І ми дякуємо Тобі, що добро перемагає зло завжди. Нас менше, але ми йдемо з іменем Господа. Ми дякуємо Тобі, Господь, що наші приватні битви, наші приватні життєві виклики, Господь. Ми проголошуємо це слово і кажемо, усе це ми перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Завдяки Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Твоєї любові достатньо, щоб ми були зцілені. Твоєї любові достатньо, Господь, щоб ми були звільнені в ім'я Ісуса Христа. Твоєї любові достатньо, Господь, щоб ми були наповнені життям. В ім'я Ісуса Христа, Твоєї любові достатньо, щоб депресія покинула наше життя. Твоєї любові достатньо, Господь, щоб всяка недуга пішла геть з нашого життя. Твоєї любові достатньо, Господь, щоб всяка, всякий розбрат і зламаність, вона покинула наш дім іменем Ісуса. Ми молимося і дякуємо Тобі, що ми все перемагаємо. Ми все перемагаємо. Ми все перемагаємо. Завдяки Тобі. Завдяки Тобі, наш люблячий таточко, Отець, Син і Святий Дух. І давайте разом скажемо. Амінь. Амінь.